Черговий нічний масований ракетний обстріл столиці та українських міст. Держава-терорист Росія випустила двадцять три ракети, двадцять одну з яких нашим повітряним силам вдалося збити. Внаслідок влучання в багатоповерхівку в Умані знищено цілий під'їзд. Є загиблі та поранені, рятувальники продовжують розбирати завали будинку. Від уламків ракети постраждав будинок в Українці на Київщині. В Дніпрі російські ракети вбили молоду жінку і трьохрічну дитину. Російські терористи – такою є стратегічна ціль у російських виродків. Цей гнівний пост на своїй сторінці у Фейсбук виставив керівник українського парламенту Руслан Стефанчук. Віце-спікерка Олена Кондратюк варварські цинічні обстріли і вбивство мирного населення глибоко вночі, саме тоді, коли люди спали, назвала абсолютним злом.
Цих вбивць і терористів зупинить тільки воєнна поразка, сила сучасної зброї, жорстких санкцій, повної ізоляції від цивілізованого світу, сила міжнародного кримінального переслідування та невідворотного покарання за всі воєнні злочини і геноцид українського народу.
Словаччина відіграє важливу роль у підтримці України. На цьому наголосив голова Верховної Ради України під час зустрічі з президентом Словацької Республіки Зузанною Чапутовою. Зокрема, це нещодавні надані тринадцять літаків Міг двадцять дев'ять та засоби протиповітряної оборони. Відчутною є і підтримка у євроінтеграційному треку. За словами спікера, триває активна робота над початком процесу перемовин щодо повноцінного членства.
Парламент також прийняв таке ж рішення, тому що нам дуже важлива підтримка. Тому ми дуже сподіваємося, що Європейська Рада, Європейська Важливий напрямок – це наш поступ до НАТО.
Водночас Україна тримає вектор і на присутність в НАТО.
І ви знаєте, що парламент Литви шостого квітня прийняв дуже важливе рішення про те, що вони хочуть, щоб на Вільнюському саміті була розглянута і прийнята заявка України до НАТО. десятого квітня з таким самим зверненням звернувся парламент України до парламентів країн НАТО. І ми дуже будемо просити вас з тим, щоб і словацький парламент також прийняв таке ж рішення, тому що нам дуже важлива підтримка саме в цьому напрямку.
Вдячність чеському народу за потужний голос підтримки України висловив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з президентом Чехії Петром Павелом. Водночас спікер українського парламенту подякував гостю і за ініціативу проведення в Празі другого парламентського саміту «Кримська платформа», що, за словами Стефанчука, є яскравим підтвердженням підтримки суверенітету, незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Керівник парламенту вкотре наголосив на важливості питань, що стосуються євроінтеграційного курсу України.
Залишаються для України дуже актуальними. Це питання нашого Повноцінного членства в Європейському Союзі, відкриття перемовин про повноцінне членство вже у цьому році, а також, звичайно, питання, пов'язане з нашим курсом до НАТО.
Руслан Стефанчук висловив сподівання, що на саміті НАТО у Вільнюсі Україна отримає чітку визначеність щодо наших перспектив стосовно членства у Північно-Атлантичному альянсі. Під жовто-блакитним забарвленням вже вкотре відбулася весняна сесія ПАРЄ у Страсбурзі. Україна була у фокусі уваги Парламентської асамблеї Ради Європи протягом всього тижня. А делегація Верховної Ради провела екстрені дебати щодо депортації Росією українських дітей.
Ми закликаємо разом з сорока п'ятьма іншими державами Ради Європи активізувати механізми Міжнародного Червоного Хреста для пошуку дітей на кожному національному рівні кожного парламента, уряду, держави, здійснити також заходи пошуку.
Геноцидом у Раді Європи назвали масове викрадення Росією українців, зокрема дітей. Цей процес триває ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Парламентарі одностайно підтримали резолюцію, що засуджує депортацію дітей та вимагає їх безпечного повернення додому.
Це надзвичайно важлива резолюція, яка посилює позицію України на міжнародній арені, посилює в політичному плані, посилює і юридично, оскільки ця резолюція має вагому силу, політичну, моральну силу і має вагомий авторитет.
Визнано, що це є геноцид проти українського народу, де визначено, що мандат кримінального суду повинен бути чітко завершений, і Путін повинен бути заарештований і засуджений, де визначено, що за це несе відповідальність так само і посібник путінського режиму, білоруський так званий президент, де було визначено, що фактично створення міжнародного спеціального трибуналу завершить процес розслідування всіх злочинів над фашистським путінським режимом.
Віцеспікерка Олена Кондратюк привітала доленосне рішення Парламентської асамблеї Ради Європи та наголосила на значущості прийнятої резолюції.
Це про правду і справедливість, адже неможливо миритися із тим, що такі жахливі злочини проти людяності відбуваються в серці Європи у двадцять першому столітті, після всього того зла і винищення цілих народів, з яким людство стикалося у двадцятому столітті.
Серед українських питань було прийнято ще низку рішень, зокрема щодо наслідків війни Р Ф проти України.
Також було прийнято рішення і призначено спеціального доповідача з питань наслідків збройної агресії Російської Федерації в Україні. Ним став хорватський парламентар Давор Іво Стір. Також було розглянуто питання виконання рішень Європейського суду з прав людини.
Незважаючи на те, що Україна отримала низку зауважень, було визнано, що навіть в цих складних умовах Україна робить все для того, щоб дотримуватись Європейської конвенції з прав людини.
Такі питання українські депутати порушуватимуть і на інших міжнародних майданчиках. Зменшити черги та пришвидшити проходження військово-лікарських комісій. Така основна мета законопроєкту про вдосконалення роботи В Л К, який Комітет з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування рекомендує парламенту ухвалити в цілому. Документ передбачає розширення переліку закладів для проходження комісії за рахунок державних та комунальних закладів, а також медичних установ М В С і сектору безпеки. Голова комітету Михайло Радуцький наголошує, що ухвалення цього законопроєкту – це один із кроків дорожньої мапи для реформування системи медико-соціальної експертизи.